Вітаю! Сьогоднішня наша тема – спокій для християнина. Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем. І знайдете спокій своїм душам, бо моє ярмо любе і мій тягар легкий. Записано в Євангелії від Матвія, одинадцятому розділі. Цей світ сповнений неспокою, випробувань і труднощів. Це ворожа земля, і нас всюди підстерігають спокуси. Ісус каже, у світі зазнаєте страждання, але будьте відважні, я переміг світ. І ще, мій мир я даю вам. Наш Спаситель говорить про свої вимоги як про ярмо, а, по, а про християнське життя як про несення тягара. Але протиставляючи це жорстокій владі сатани та покладеному гріхом тягарю, він проголошує: «Моє ярмо любе і мій тягар легкий». Коли ми намагаємось без допомоги Христа жити християнським життям, виконувати Його обов'язки і нести відповідальність, ярмо стає неприємним, а тягар нестерпним. Однак Ісус не бажає цього. Багато людей стверджують, що прийшли до Христа, проте продовжують ходити власними шляхами, які є нестерпним тягарем. Егоїзм, жадібність, марнославство, любов до світу та інші виплекані гріхи руйнують їхній мир і радість. У кожному своєму вчинку християнин має прагнути представити свого Господа, показати Його служіння в привабливому світі. Нехай ніхто не робить релігію відразливою своїм постійним похмурим виглядом та розповідям про свої випробування і труднощі, про свої жертви і самозречення. Нехай усі побачать, що любов Христа перебуває у вас і керує вами, що ваша релігія – це не одяг, який можна зняти, а потім, залежно від обставин, знову вдягнути. Натомість це принцип твердий, стійкий і незмінний, яким ви керуєтесь в житті. Якою б не була ваша життєва доля, пам'ятайте, що ви служите Христу, тому виявляйте дух подяки і вдоволення. Якими б не були ваш тягар і ваш хрест, несіть їх в ім'я Ісуса та Його силою. Любов до Христа неможливо приховати, вона буде видимою і відчутною. Боязких вона робить відважними, ледачих старанними, неосвічених мудрими. Недорікуватих вона робить красномовними та пробуджує дрімаючий розум до нового життя і сили. Мир у Христі дорогоцінніший за всі земні скарби. Амінь, друзі, вам вдалого дня!